Доброго дня, з вами Харабаран. Доброго дня, з вами Herobrine, і сьогодні е, я буду знімати таке відео для, ну, не дуже розумних людей, вибачте за те, що так говорю, ну, які ще не вміють гуляти в шахмати. Так що я їх сьогодні навчу. В нас ось це, ось цей ряд, це вже шаш. Пешки. Йо! Забув ще одну пешку. Доброго дня, з вами Herobrine. І сьогодні я вам буду покажу. Бл... Блін. Доброго дня, з вами Herobrine. І сьогодні я бу... буду буду знімати. Буду. Та ёлки-палки, fuck. Доброго дня, з вами Харабаран. <laughs> Доброго дня, з вами Herobrine, і сьогодні я, я короче, бу- розкажу вам, як зробити. м, Ой, яке як зробити? Як грати та ёлки. Доброго дня, з вами Herobrine, і сьогодні я вам розкажу, як грати в шашки. Хто не хоче грати в шашки, ой, хто не хоче. Та ёлки-палки! Доброго дня, е, з вами Herobrine. Сьогодні я вам розкажу, як грати в шашки. Хто не хоче в них грати, е, то, ну, хто не хоче навчитись в них грати, то можете не дивитись це відео. Це відео тільки для тих, хто ще не навчився грати в шашки. Ой, які шашки? Шахматы, ё-моё.